Єновина, друзі, українці розбагатіли та скасування банківської таємниці для громадян. Дослухайте до кінця. Є такий економіст Фурса, ну, який виступає на марафоні, на провладних каналах, і він заявив, що в Україні зараз найбільша середня заробітна плата з покон віків Київської Русі, ну тобто з Київської Русі. І зараз споживання, ну, хороше в Україні, тобто практично споживчий бум, всі собі можуть дозволити все, що завгодно, тому що в нас середня заробітна плата дуже серйозна. Я спеціально подивився в інтернеті, скільки ж у нас середня заробітна плата, вона двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, ми, по-перше, треба рахувати, що таке середня заробітна плата. Хтось заробляє десять тисяч гривень, а хтось там п'ятсот тисяч гривень. Так? Це різні речі, це не той показник, він не об'єктивний, можна так сказати. Але я не знаю, де живе оцей пан Фурса, тому що в нас, ну, тільки за час війни десь ціни на всі продукти, на споживчі товари е, зросли в три-п'ять разів мінімум. Мінімум. Ну, напишіть, можливо, я брешу, ви краще знаєте, ви ж теж ходите по магазинах, як я, так? Друге питання, ну, навіть я пам'ятаю, до початку війни, в чотирнадцятому році, в тринадцятому, дванадцятому, у нас середня зарплата була там шість тисяч гривень, я не пам'ятаю, сім, і це навіть тоді було більше, ніж двадцять п'ять гривень порівняти їх до євро. Тому що в нас сьогодні євро п'ятдесят гривень коштує. А тоді в нас, ну, долар коштував вісім з чимось, я не пам'ятаю, скільки євро. Тобто це і тоді було більше в валюті, ніж зараз. А ціни за період, наприклад, з тринадцятого року зросли кратно. Кратно. І тут виходять і розказують, дивіться, українці, все манна небесна настала, розумієте, середня зарплата двадцять п'ять тисяч. Ну це якесь знущання, розумієте? Знущання над людьми, ну таке враження, що люди ідіот, люди ж бачать, що відбувається реально в світі. Абсолютно. Друге питання – це скасування банківської таємниці. Комітет Верховної Ради, він погодив законопроект, який, ну, практично, в лапках, можна сказати, передбачає скасування банківської таємниці. Яким чином? Він дозволяє податковій бачити всі ваші рахунки, ну і що на них відбувається, і бачити всі ваші сейфи, які ви орендуєте в банку. І таким чином, ну, податкова буде знати, в принципі, про вас все і зможе вам зразу нараховувати податки. І то, тобто це повне, як на мене, це мою думку, скасування банківської таємниці. Чому просто не взяти і не скасувати банківську таємницю? А тому що в Україні є Конституція в нас. Ну, нещодавно був День Конституції, і стаття шістдесята забороняє скасування банківської таємниці. Банківська таємниця захищається Конституцією. І розкривати банківську таємницю кожного громадянина треба по відповідній процедурі. Тобто має бути рішення суду. Для об'єктивності розказати, що зараз мають право правоохоронці розкривати там рішенням е, великих начальників, і рішенням суду можна розкривати, та й незаконно можуть отримати доступ, якщо банки е, нададуть. Але це е, моя думка. Так от, Депутати наші вирішили, знаєте, протягнути таку, ну, як на мене, абсолютно неконституційну норму, тому що вони нібито і не скасовують банківську таємницю, вони просто дають доступ, доступ до банківських рахунків. А реально вони дають доступ до банківської таємниці, що заборонено Конституцією. І хочуть протягнути цю норму. І навіть там виходять експерти на телеканалах і кажуть, це би було добре і дуже зручно громадянам, тому що їм би зразу в кінці року нараховували податки от на всі приходи на карточку, ну і взагалі отримали зразу рахунок, оплатили, не оплатили, зразу штраф. Ну, тобто повністю, <laughs> знаєте, контроль за людьми і, як на мене, абсолютно неконституційний, тому що в нас Конституція захищає банківську таємницю. Я абсолютно проти скасування банківської таємниці і вам бажаю стежити за цим, тому що це реально в нашій державі, де панує корупція, де панує безпреділ, ще дозволити відкрити банківську таємницю. Тобто правоохоронці ходили тільки до бізнесу, тепер будуть ходити ще до людей. Напишіть свою думку, як ви відноситесь до скасування банківської таємниці, лайк, репост, підписка, ну і телеграм в шапці профіля. Дивіться.